Що не кажи, а кун це вещь. І висотні роботи робить. Якщо все, звісно, хоч трошки з розумом. Бо можна теж і тут начудить. Ні-ні, Юр, о, во, давай, давай. Лівіше, лівіше. Опа, о. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Не, надо дишло пропусти между. Між колес давай, бо в столб упираємося.
Тут.
Намагаємося вирішити, через яку відстань балки розкладати. Четверта.
Четверта отут буде.
Ну, а от кинь до краю скільки.
Четверта отут.
Там, по-моєму, на виліт 50 сантиметрів ще.
До краю у нас 80.
Ну і там 50, нормально.
Нормально, все, по 1,5 метра получится.
Чи по метр 40 може.
Ну, метр 40, ну, це получится на 4 ще 40 сантиметрів багато буде.
Багато.
Так, ну то по 1,5 метра нормально.
Ну, все, значить будемо робити по півтора, да? Коротше, зазорчики спереду зараз виставлю. Отакими уголками. Отак виставив на місці, уголок обварив по ширині дошки, з цієї сторони теж обварив, кинув, кинув, дірки продув сваркою і потім на отакі от саморізики закріпив дошку. Це спереду пройдемо, а ззаду потім з драбини порівняється. Ну, навіть якщо там пару сантиметрів я промажу зараз, відстань буде нерівна. Ззаду дошка зіграє і все буде нормально. А у нас он вдалечині море з пшениці. І хтось навіть соняшник он сіє. Вже яке сьогодні число?
28 чи 29.
28 чи 29? Подивись. Бо я хотів шортс, а вже воно не шортс.
29.
29 сьогодні. А хтось сіє соняшник. І, блін, це такі відьмаки сіють, що сьогодні посіють і дощ буде, бо батько...
Ну то ж хорошо, хай.
Ні, ну батько казав, що там на 5 часов буде щось.
Ну подивимось.
Взяв з собою весь інструмент, який потрібно приблизно.
Новачкам везе.
Ні, вони вже не новачки, вже все.
Ні, ну він сказав.
Вже все. А ми будемо кидати балки.